Друзі, сьогодні ми побалакаємо про пальне. Бензин. Бензин чи дизель. Побалакаємо про бензин чи дизель. Ціна на пальне впаде. Йде вниз. Впаде пальне, подешевшає. Друзі, подешевшає пальне. Ви чого думаєте, да? Так я кажу. Бо нефть, друзі, нефть. Нефть, вона постійно кудись йде. Друзі, нефть постійно йде. Ціна, ціна на нефть йде. Або вгору, друзі, нефть йде, або вниз, друзі. От, друзі, дивіться. Пальне не стоїть на місці. Пальне постійно змінює свою ціну. То дешевше, то дороже, то дешевше, то дороже. Ось вам. Зараз кажуть, що пальне дев'яносто доларів, а то й сто доларів за барель. Це вже дорого, всі кажуть. Тому, якщо вже дорого, всі кажуть, то треба, значить, ціну знижувати. сто було, тепер буде п'ятдесят. Буде п'ятдесят. А якщо буде п'ятдесят, то й пальне здешевшає. Ось вам, друзі. Чекайте подешевшання пального. В Україні, да, в Україні, друзі, скоро должно, повинно подешевшати пальне. Ось вам. Бо нефть постійно йде кудись, кудись йде, чи вгору, чи вниз. Вона ніколи не стоїть на місці. На місці нефть не стоїть, вона йде. Або вгору, або вниз. Зараз сто доларів кажуть, там дев'яносто, вісімдесят. Це дорого. То скоро вона піде донизу. І подешевшає. А чого так? Бо зараз всі закупали, з- скупилися. Великі компанії скупилися. Багато набрали нефті, пального. І тепер їм не треба буде скуплятися. Тоді ціна пойде вниз, пойде вниз.